Отакий саджанець купив у відомого миргородського продавця. За три роки дерево таки виросло і тепер формую його на покращену чашу. Це те саме, що чаша, тільки дві, одна над одною. Видаляю центр, щоб розподілити всю ростову дурь на бокові гілки. Між нижньою та верхніми чашами видаляю всі пагони, щоб сонце гріло, а вітер гуляв. Відстань близько шістдесят сантиметрів. Літні обрізки стимулювали закладку плодових бруньок, а пагін, що не обрізався, має лише ростові бруньки. Плодові будуть через рік. Ось вам і економія часу. Всі гілки першого ярусу обрізаємо на зовнішню бруньку на одному рівні, видаляємо подвоєння гілок та все, що росте вверх. Залишаємо лише гілочки, що ростуть від центру. Аналогічно і з другим ярусом. Минулого року я таки отримав плоди, і це виявився пересорт. Ось такий продавець. Але це не привід викидати дерево, щось придумаємо. Тепер моя слива сформована. Дякую.